Так, мої вітання, хлопці та дівчата. Сьогодні я вам покажу цей Готика 3, Війна богів, сторону Інноса. Я зібрав всі 5. Тут, коротше, 3 закінчення в цій грі, але поки що я вибрав по одну сторону, сторону Інноса. Служити Інносу, потім є ще сторона Беліара і третій, не знаю, там якась нейтральна сторона. Тепер іменно показую вам цей Іннос, активувати святилище. Так, я понял. Опа, давай виберемо. Понятно. Так, ладно. То ми лишимо. Так, який у нас є цей? Так, ладно, сторона одна є. Побачили. Далі йдемо альтернативу. Так, альтернатива. Тут три варіанти буде їх. Сили. Я вибрав силу. Далі буде йти цей ловкості виберу. Вже далі буду вирішувати, що краще. Так, я знову тут. І цей. Так. Іннос, давай. Я за тебе. Понятно, це ми вже діалог бачили. Давай ловкості. Ловкость 25, навики вора. Ловкость 50, понятно, то нам не підходить. Так, що у нас тут є?
Альтернативу. Альтернативу, чекай, будемо шукати. Альтернатива буде. Так, в подальшому дивіться. В подальшому я буду на STREAM грати його. Якщо хочете це, знаходьте мене, посилання буде на ютубі. Якщо комусь буде цікаво, підтримуйте і підписуйтесь. Для мене це дуже важливо. Так, ми це бачили діалог. Так, знання ловкості, давай знання. Я знаю, алхімію і ману. Угу. Мені не доставало цей сили. Значить, підемо шляхом сили. Хоча мана теж прикольно. Ні, давай краще знаю. Ладно, но цей. Ну ладно. Я тоді цей закінчую. Потихеньку перекинуся, знову візьму, не знаю, ще силу чи ману брати. Силу дасть. Силу, силу, знання. Так, Інус, давай, короче. Ману, пофіг. Давай. Не буде так. Це що в мене тут є? Вдягнув тебе собі скіпетр Валоранта. Є, далі. Одягаємо, одягаємо. Мах. Не є махоня, друїд. Усиление. Мантію удвоєна, супер. Скажи мені щось о древній. Так, нічого мене вчити, я ще розумніший за тебе. Так, ладно, хлопці, все. Виходжу, потім вам ще покажу декілька способів альтернативного і закінчення цього гри. Само по собі. Все, дякую за увагу, підписуйтесь і слідкуйте за мною.